Вітаю всіх! У цьому випуску покажу вам виведення з одного надійного проєкту, на якому я працюю вже три роки. Виведення мною здійснювалися неодноразово у різній криптовалюті. Вивід робиться на будь-яку адресу криптогаманця або біржі. Виводитиму на Trustee Plus і за допомогою цієї карти я одразу розплачуюся в магазинах, кафе тощо. Все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Гра mining, де досить багато можливостей для того, щоб заробити внутрішню криптовалюту проєкту, придбати MINER та заробляти реальні гроші на виведення. Історію виведень моїх подивимося. Я виводила Dogecoin багато разів. Далі бачимо біткоін, також Polygon Matic достатньо виведень існує. Solana одного разу вдалося вивести. Криптовалюта в мережі беп двадцять, три платежі обробилися в мене. І сьогодні поставлю на виведення T R X Tron. Додивитися це відео до кінця, воно не буде довгим, все розповім і покажу, а найголовніше, обов'язково розповім, як робити виведення з цього проєкту. Відразу перейдемо в розділ заробітку. Як ми будемо заробляти внутрішню криптовалюту сайту для того, щоб купувати MINER та необхідні деталі для видобутку реальних грошей. Пропонують блоки для виконання опитувань, відповідаємо на питання та заробляємо. Ігри прості, граємо та отримуємо монети. Оферфол, ось такі блоки. А давайте, якщо я на один натисну, перекине мене на таку сторінку, де існує достатня кількість завдань для заробітку. Виконуємо завдання, граємо в ігри та заробляємо. Також є ігри всередині даного проєкту, вони дуже прості, я обожнюю в них грати. Граючи, ми заробляємо MINER, потужність, батарею, полиці та необхідні деталі. Давайте на будь-яку з них натисну та зіграю. Така ось ракета летить уперед, просто на екрані пальцем піднімаю ракету, необхідно, щоб вона не врізалася в ці червоні та зелені блоки.
Я граю, чекаю на свою нагороду тепер, отримую потужність в цей раз, потужність, яка мені буде майнити реальні гроші. Тепер перейдемо до моїх кімнат, де в мене вже зібрано велику кількість майнерів. Три кімнати в мене. Третю я тільки розпочинаю. Стелажі можна вигравати, граючи в ігри, або купувати за криптовалюту проєкту ар ел ти. Є розділ магазину, де ми можемо за великою знижкою купувати майнери. Досить часто з'являються знижки. У мене зараз п'ятсот сорок чотири ер ел ти на балансі. І давайте я в магазині тут придбаю майнер. Різні розцінки існують. Ось цього крокодила за нормальну потужність я його і купую. Тепер цей майнер потрібно в кімнаті виставити на стелаж. Просто так він майнитися не буде, там просто буде лежати і все. Так, це нагорода щоденна, її треба забирати. Окно з'явилося таке. Так, переходжу до кімнати, мій номер майнер чекає на своє призначення. Я переміщаю його на полицю. Тепер він буде мені добувати трохи більше криптовалюти. Відеокасети та деталі, які вам вже не потрібні, їх можна продавати за ер ел ти, щоб заново купити вже відеокасети з більшою потужністю. І тепер давайте перейдемо на виведення. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Переходжу в розділ «Гаманець», натискаю на T R X Tron, саме цю криптовалюту я і збираюся виводити. Вказую адресу криптовалюти, мінімальний вивід в T R X Tron – це триста п'ятдесят монет. Обов'язково потрібно поставити галочку зелену, щоб ви пого-, що ви погоджуєтесь з усіма правилами та умовами. Інакше вам не відкриється колонка для вказівки кількості криптовалюти для виведення. Я вказую триста п'ятдесят T R X Tron та натискаю на виведення. Перевіряю інформацію, мені кажуть, що потрібно перейти на пошту. Я переходжу, знаходжу листа від Rollercoin, копіюю код для підтвердження виведення, повертаюся назад на сайт, вказую код тут та погоджуюсь з усіма подальшими діями. Натискаю, тепер далі натискаю, переходжу в історію платіж, обробляється протягом п'яти днів. Хоча насправді гроші я отримую наступного дня, дуже швидко. Також не забуваємо про батарею, це енергія, якщо у вас вона буде не заряджена, то Miner усі припиняться. Вони не будуть вам майнити гроші. Енергію можна купити в магазині або вона іноді дається в нагороду за ігри. Давайте я натисну на магазин, щоб показати, як це робиться. І тут вже за нуль нуль шість ер ел те можна купити одну батарею або кілька відразу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!